Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Так, друзі, ну а далі ми вам хочемо розповісти історію Олександри. Знайомтеся, будь ласка, їй 25, і вона розвідниця. І насправді ця дівчина має таку внутрішню силу, що ми не могли не зняти про неї історію. Вона зачарувала всю нашу знімальну команду. Тому подивіться, будь ласка, її історію, а потім разом з вами зробимо ще одну гарну справу.
Позивний мій «Холод». Це я сама собі так придумала ще на початку служби. А вже будучи в Торецьку, хлопці мене почали називати ДД, що означає «дівчинка-демон».
Я управляю повітряною розвідкою, управляю бомберами, управляю FPV. Моя основна робота – виявити точку, виявити ворога, виявити його наміри і ліквідувати. Повне усвідомлення того, що я стану військовою, вже пройшло при випуску з військової кафедри. Я дуже вперта, якщо я вирішила, то воно так і буде. І підписала за 1,5 місяця до війни я контракт з Збройними силами України. У мене була дуже велика істерика. Мені 21 год, я дитина. Потім я вже заспокоїлася, я розумію, ну, істерика істерикою, треба щось робити. Ми приймали людей тоді, оформляли у військовій частині, добровольців. Їх було дуже багато. Мені здавалося, що всі Суми зібрались у нас на подвір'ї. Телефонний дзвінок від мами. Каже: Саш, я ось їду додому. Тут, каже, у нас все буде хорошо. Такі колони, каже, на підсилення нам їдуть. Вообще, колона за колоною, такі машини їдуть. Кажу, о, так це ж круто. Каже, тільки є одне но. Кажу, яке? Каже, чого вони їдуть з червоними пов'язками? Кажу, та все хорошо, мам. Не знаю, може, указання таке. І я так кладу так слухавку до свого командира, кажу, Михайлович, нам стосовно жінок в армії, чи місце їм там, всі місце на війні. Я ж не зразу почала з офіцера групи розвідки. Я прийшла, боже, що таке Мавік? Покажіть мені, я хоч його в руках подержу. Боже, що таке FPV? Як воно працює? Ну, таке воно все було. Ну нічого, я розібралася.
І от в мене є зона розвідки, і я направляю туди пілота, відправляю вліво-вправо в даний квадрат. Виявили, піднімаю інших пілотів, ударних БПЛА, це FPV-дрони камікадзе. Направляю їх туди, щоб знищити ворога. Інколи буває так, що коректуємо артилерію. Підіймаємо борт, четвертий квадрат, четвертий квадрат. Петрович, відпрацювали. Вони нас не жаліють. Абсолютно. Ворог нас ніколи не жалів. Вони роблять дуже жахливі речі. Там Женевська конвенція, там вони не знають і не знають, як його прочитати. Не то, що там написано. Я безжалісно відношуся до кожного, хто переткнув кордон України. Вже з цивільними людьми важко розмовляти. Інколи просто рідні не розуміють тебе. Мене сьогодні вже таксист вибісив зранку. От сіла я така воєнна, красива. Він каже: о, ти що, воєнна? Ротна, в роті служиш. Кажу, та ні, офіцер штабу. Ну да, в штабі ж сидіть, воно не в роті будь. <laughs> І що ти, в Києві давно служиш? Кажу, та ні, другий день. З Донбасу вчора тільки приїхала. І все, зразу закінчилося ця розмова. Ну, бачите, ваше уявлення про війну – це бліндаж над тобою літає. Не зовсім так все. Ну, і зовсім і так, і зовсім і не так. Я можу поїхати додому покупатися спокійно. Як я називаю додому? Ну, не в Суми додому. Там в мене є відповідне житло, в якому я живу, яке я винаймаю, в якому лежать мої речі. От в мене я добу відчергувала, в мене є доба на відпочинок. Хожу по магазинах, можу купити футболочку, кофточку. Люблю дуже в продуктові магазини сходити, хоча нас армія забезпечує їжею. Але я коли заходжу в супермаркет, да, у нас є супермаркети, є супермаркети. <laughs> Я це йду, думаю, о, сьогодні буде борщ, завтра буде грибний крем-суп. У мене навіть блендер є з собою. Котлеточки, компотик, гречечка. І мега класний супець. Як подумаю, колись комусь повезе. Останній раз чуть не плакала, не із-за того, що війна чи якісь проблеми. <laughs> Я чуть не плакала із-за того, що я замовила собі пальто. Таке красиве, таке красиве, я вам передати не можу. 158 сантиметрів у мене зріст. Ну, так от, полторашка нещасна. Міряю, дивлюся, а як Валіде Султан з величного століття просто. І я стою і плачу просто, сльози, так отак сльозинка покотилася.
Час від часу мені пропонують прийти в більш тилові служби, в інші бригади, щоб сиділа там в Київ перевестися. Мама про це кожен раз дізнається, в неї волоси дибки на голові стають. Як? Як ти відмовилася? Будь ласка, раді мене, переведися. Але ні. Поки йде війна, поки ми не закінчимо цю війну, я зі своїми хлопцями.
От слухаєш, бачиш, роздивляєшся, та, Олександро, детально, і все ясно, все зрозуміло, кожен. А от коли вона говорить про те, що вона все складніше і складніше знаходить спільну мову з людьми, які тут, якісь такі категоричні речі, і так стає боляче насправді, тому що їй від цього боляче, ще більш боляче, можливо, ніж людям, які це чують зараз. І спасибі, перше, за Олександру, те, що згодилась за цю історію. І ми хочемо допомогти у зборі. Торецький напрямок, ви зараз бачите реквізити. Це підрозділ безпілотних авіаційних систем 1-го батальйону 117-ї бригади територіальної оборони. Будь ласка, шукайте, тут можете собі перефоткати з телевізора, ну або шукайте просто у соцмережах Олександри і донатьте.
На її сторінці є усі, друзі, посилання. Давайте допоможемо гривнею. Хто скільки може, але нас дуже багато. І навіть якщо одну гривню відправити, повірте, ми з вами такі суми збирали колосальні, що я впевнена, ми допоможемо військовим закрити збір.
Але ніяка ви не валіде. <laughs> Ми в пальто вас не бачили цього.
То просто потрібно правильне пальто, знаєш.
Та-та-та-та-та-та. Але послухайте, <laughs> це просто 5 балів за самоіронію.
Так, так.
Це просто 5 балів.